Працюючи над великими та й не дуже проєктами з декількома сторінками, сотнями компонентів кнопок, карток та інших елементів інтерфейсу, дуже легко заплутатися. Під час роботи з компонентами часто трапляються ситуації, коли потрібно швидко знайти оригінал компоненту. Знайти материнський компонент серед усього цього різноманіття може бути непросто, якщо ваш файл не організований відповідним чином. Саме для цього у Figma є функція «Перейти до материнського компонента». Вона миттєво покаже вам, де знаходиться оригінал будь-якого дочірнього екземпляра. Просто викличте контекстне меню на дочірньому екземплярі або перейдіть в праву бічну панель, натисніть на відповідну функцію і за мить або дві ви опинитесь біля потрібного вам материнського компонента. А що ж робити, якщо ви випадково видалили цей материнський компонент? У панелі шарів раптом зникає той самий важливий оригінал, від якого залежать десятки інших елементів у вашому макеті. Без паніки. Доки у вашому проєкті залишається хоча б один дочірній екземпляр, ви можете відновити материнський компонент. Просто виберіть будь-яку копію компонента і натисніть функцію «Відновити материнський компонент» у правій панелі. І ваш оригінал компонента повернеться до життя з усіма його попередніми налаштуваннями.